Привіт! Ми KIDDISVIT. За цей рік ми змінились та й лишилися тими ж. В Україні війна, нам двадцять п'ять, і ми продовжуємо наповнювати дитинство. Обираємо нові бренди та обираємо дарувати тепло. Відправляємо замовлення та відправляємо допомогу. Даруємо іграшки дітям та іграшки для Зе Ес У. Тримаємось та підтримуємо. Зі світлом чи без. Працюємо. Робимо можливе. І неможливе. І просто важливе.
Дякую, що були з KIDDISVIT у двадцять двадцять два. Дякую за підтримку. Кожного дня ми перемагаємо разом з вами. І Україна обов'язково переможе. З Новим роком і Різдвом Христовим. Хай щастить кожному з нас.